Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами Клименко Наталія, і це прогноз на повний місяць, який відбудеться 22 червня о 4 годині ранку і 8 хвилин. Ми можемо відчувати дію цього повного місяця вже зараз. Взагалі, це період дуже енергетичний, потужний. І він буде особливий, оскільки місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. І наступного місяця, в липні, ми будемо також мати повний місяць, також в знаці Козеріг, але вже і в іншому градусі. І до того ж Сатурн, який управляє знаком Козеріг, буде із 29 червня ретроградним. Про це вже є відео на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож ставте лайки, підписуйтеся і обов'язково ви дізнаєтеся, на які теми вашого життя важливо звернути особливу увагу, адже зараз ми будемо мати ясність картини, певні результати в певному секторі вашого гороскопу, а також щось підкоригувати. Нас знову буде повертати до цієї теми вже в наступному місяці. І вже тоді наше життя може розділитися на до та після, адже воно буде у з'єднанні із Плутоном, планетою трансформацій та кардинальних змін у житті. А стосовно цього повного місяця, воно буде добудовувати конфігурацію так званий хрест долі, оскільки в цей період Нептун, як планета нашої віри, світової любові, мрій, фантазій, буде в опозиції до Гекати, чорного місяця або ж тіньової сторони нашої особистості, і їх протистояння може давати ілюзії, зацикленість на чомусь. Та зараз розглянемо детальніше. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Ви можете дивитися в першу чергу свої прогнози за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, де знаходиться місяць. Оскільки Геката в опозиції до Нептуну, то дуже сприятливо цю ілюзію пропрацювати через свою творчість, через віру. Це дуже хороший день, коли зростає наша інтуїція, сприятливо для медитацій, для молитв, для різноманітних психологічних практик, оскільки після того, як настане повний місяць, поступово місяць почне спадати, то в цей період сприятливо позбавлятися від усього непотрібного, негативного, від поганих звичок, від того, що не дає нам росту та розвитку. Сприятливо взяти аскезу, тим більше це дуже подобається знаку Козеріг. Сприятливо показувати свої досягнення, планувати, виступати, брати відповідальність. Символічно знак Козеріг відноситься до 10-го сектору, тобто сектору наших високих амбіцій, наших цілей, статусу, кар'єри, а навпроти нього знаходиться четвертий дім, дім нашої сім'ї, дім нашого затишку, побуту, традицій роду. І ось саме якраз в четвертому секторі буде знаходитися сонце, і в опозиції до нього буде місяць. Тож цей період дуже важливо тримати баланс між нашою кар'єрою, нашим бажанням соціального росту та нашою сім'єю, те, що дає нам затишок.
В день настання повні і Сонце, і Венера, і Меркурій у з'єднанні в знаці Рак. Це сприятливий період для покращення взаємовідносин з близькими людьми, для тими, хто вам дорогий, для того, щоб примиритися. Цей аспект буде допомагати нам проявляти свої думки гармонійно, щоб нас зрозуміли, сприятливо для консультацій, для отримання інформації. Меркурій як планета мислення буде робити гармонійний аспект разом із Венерою до Марсу. Це сприятлива можливість для реалізації ваших планів та бажань. Нових справ на повний місяць не варто починати, адже і за рахунок аспектів між Нептуном та Гекатою можуть бути ілюзії, проте, якщо ви вже працювали над певним проектом, то це сприятливий день для підписання остаточно угоди. Енергія 16-ї місячної доби вказує на період кардинальних рішень та творчих змін. Меркурій буде робити напружені аспекти до кармічних і місячних вузлів, що може вказувати на повернення до певних ситуацій і їх аналіз. Звертаю вашу увагу, що за кілька днів до та кілька днів після настання повного місяця дуже багато енергії, тому можливі підвищені конфліктність та неуважність. Прислухайтеся до своєї інтуїції, будьте уважними на воді, в дорозі, з транспортом, слідкуйте за якістю води та їжі, і якщо є така потреба, із дозами медикаментів. А зараз розглянемо детальніше про кожен знак зодіаку, куди ж буде потрапляти повний місяць і в яких сферах буде висвітлювати вам результати. Почнемо ми, як завжди, із наших активних овнів. У вашому 10-му секторі буде відбуватися повний місяць. 10-й сектор – це статус, кар'єра. Саме вони у вас будуть виступати на першому плані. Це може бути завершення проєктів. Ви можете з'ясувати для себе, чим саме ви хочете займатися. Хтось може дізнатися своє призначення в цьому втіленні. За цей період можна отримати премії, переходити на нову роботу, нову посаду. Або ж це може бути для вас вагома покупка або переїзд. В цей період ви можете приймати важливі для себе рішення. Це може стосуватися переходу на нову роботу або створення власного бізнесу, підписання важливих юридичних документів. Оскільки впливає на статус, то це може бути звістка про народження дитини, а для когось це може бути укладання шлюбу або ж пропозиція руки та серця. Для кожного із вас це буде своя певна тема, яка для вас найважливіша зараз, яку нам висвітлює 10-й сектор гороскопу: статус, кар'єра, ваша реалізація та амбіційні плани. І в будь-якому випадку ви впродовж спадаючого місяця можете щось підкоригувати, доробити і ще раз проаналізувати до 21 липня включно, коли знов настане період повного місяця в знаці Козеріг. Але тоді вже треба буде приймати остаточне рішення, яке може трансформувати ваше життя, змінити його кардинально. А можливо, хтось із вас звернеться до астропсихолога і дізнається своє призначення в цьому втіленні, яка спеціальність допоможе вам реалізувати себе та отримати визнання соціумом. В 10-му секторі Сонце має найвищу точку над горизонтом подій, тобто це одна із найбільш важливих точок гороскопу. І я бажаю, щоб ваші плани обов'язково реалізувалися найкращим чином і ви отримали гарні результати.
Вітаю вас, мої любі тельці! Коли місяць буде стояти в знаці Козеріг, він буде робити гармонійний аспект і до вашого знаку. Аспект тригон, який вважається аспектом руйнування перешкод на вашому шляху, це дуже потужний аспект, який допоможе вам реалізувати ваші плани і висвітлить результати тих тем, які стосуються дев'ятого сектору. А це все, що пов'язане з вищою освітою, із розширенням вашого кругозору, із юриспруденцією, з судами і всім, що стосується закордону та іноземців. Для когось може бути підписання контракту співпраці в іноземній компанії або ж за кордоном, вступ до вищого навчального закладу в іншій країні. Для когось може бути завершення судового процесу і з огляду на гармонійні аспекти на вашу користь. Це може бути періодом важливих для вас знайомств, отримання важливої інформації, Уран в вашому знаці. Тож це ще одна вказівка на успіх. Будьте відкриті всьому новому, використовуйте нові технології, трендові методи в своїй роботі, сприятливий період для виступів, для прояву свого авторитету. Дев'ятий сектор також вважається сектором онуків і третіх шлюбів. То в цей період також можуть бути пропозиція руки та серця, або ж ваші онуки можуть отримати якісь вагомі результати для себе, або ж ваші онуки будуть вступати до вищого навчального закладу, або ж може бути вирішена важлива ситуація в їхньому житті. Для когось цей період може бути сприятливим виступ та захист дипломної роботи, публікація вашої наукової праці, або ж це може стосуватися переїзду, еміграції в іншу країну, отримання важливого документу для виїзду, або ж мандрівка і в результаті цього розширення вашого кругозору. Відразу після настання повного місяця місяць почне спадати, і це сприятлива можливість для того, щоб ви могли щось підкоригувати, щось завершити, доробити, переробити і позбутися всього непотрібного, того, що не дає вам розвитку. Зверніть особливу увагу на цей сектор, подивіться, які події будуть відбуватися 21, 22 і впродовж наступних 2 тижнів, оскільки наступний повний місяць буде знову ж таки в знаці Козеріг. І знову можуть висвітлюватися теми цього дому гороскопу. Шановні мої тельці, я бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином, щоб всі проекти, які ви хочете, були завершені, щоб у вас було багато енергії та натхнення і обов'язково ваші мрії здійснювалися. Вітаю вас, мої любі близнюки, в вашому восьмому секторі місяць буде висвітлювати події, які стосуються магії, езотерики. Це дім, який пов'язаний із ризиками, кризами, ситуаціями та великими грошима. Це сектор, який пов'язаний із ресурсами та спільними грошима із вашими партнерами, як по шлюбу, так і бізнес-партнерами. Цей сектор відповідає в нас за банки, за фінансові документи, за їх оформлення, переоформлення, а також це дім пристрасті, зачаття. Тож в цей період ви можете отримати важливий документ з банку або ж забрати процент, наприклад, від своїх інвестицій. Не виключені перевірки податковою. Для когось це може бути завершенням розподілу спільного майна. Або ж ви можете почати займатися езотерикою, психологією, звернутися до спеціалістів в цій області, перевести свої стосунки на більш пристрасний глибокий рівень, або ж дізнатися звістку про зачаття.
В цей період ви можете дізнатися таємницю, яка пов'язана із восьмим сектором. Дізнатися те, що було від вас приховано. Цей дім пов'язаний із спадком, аліментами, страхуваннями, соціальними виплатами. Тож можуть бути підписані важливі документи або ж ясність у цій сфері. Зверніть на неї в цьому місяці особливу увагу, адже 21 липня знову буде повний місяць в цьому ж знаці, у вашому восьмому секторі. І якщо щось вам не подобається зараз, ви можете за цей період підкоригувати, доробити. І вже після 21 липня, коли період повного місяця буде у з'єднанні із Плутоном, планетою трансформації, то можуть бути кардинальні зміни у вас у цій сфері, коли життя може поділитися на до та після. Бажаю вам реалізації ваших планів, отримати ті результати, які ви хочете. Напружений аспект між Нептуном та Гекатою про це нам вказує, що потрібно не піддаватися на ілюзії, а слухати свою інтуїцію та вірити. Любі мої раки, у вашому сьомому секторі ми будемо чекати на повний місяць, який висвітлить теми, які пов'язані з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, а також вашими клієнтами. Це може бути періодом, коли ви дізнаєтеся про свого ворога якусь таємницю або ж опонента. В той же час можуть бути затронуті питання, пов'язані із нерухомістю, можуть бути важливі зустрічі, укладання шлюбу або ж підписання вигідного контракту, вагома покупка для вас, а також спільні покупки із вашими партнерами. Впродовж наступних 2 тижнів, поки місяць буде спадати, ви зможете підкоригувати все, що пов'язано з тією темою, що вас не влаштовує. І майте на увазі, що 21 липня буде повний місяць повторно в цьому ж знаці, у вашому сьомому секторі. Тобто місяць знову вам буде висвітлювати теми цього дому. І оскільки повний місяць буде у з'єднанні із Плутоном, планети трансформації, тож в цей період можуть бути дуже важливі результати, ясність картини остаточна, що може поділити ваше життя на до та після. Це можуть бути зовсім кардинальні зміни і трансформація ваших взаємовідносин, вашого життя. В цей період ви можете вирішити перевести своє хобі в власну справу, укласти вигідні для вас контракти. І за знаком Козеріг це буде довгострокові угоди, які будуть давати вам можливість цілеспрямовано йти до своїх цілей і їх реалізовувати. Гармонійні аспекти між Меркурієм, Венерою та Марсом також будуть вам у цьому сприяти. Бажаю вам реалізації ваших планів та отримання результатів, на які ви сподіваєтесь, і навіть краще. Вітаю вас, мої любі леви! Повний місяць буде у вашому шостому секторі висвітлювати події, які стосуються вашого здоров'я, в першу чергу, режиму дня, побутових умов, а також графіку роботи. Це дім, який пов'язаний із допомогою іншим і служінням людям, також домашніми тваринами, нутриціологією, роботою в найм і тими обов'язками, які ми виконуємо кожного дня. Ви будете мати певні результати своєї роботи. Можливо, в цей період будуть зміни в вашому колективі, або ж ви перейдете на іншу роботу. В цей момент ви можете вирішити, що все більше за таким графіком роботи по 14 годин ви не працюєте, ви можете перейти на іншу роботу, або ж займатися власним бізнесом, або ж працювати віддалено. І якась буде ясність пов'язана із вашою працею. Можливо, ви вирішите змінити кваліфікацію, або ж сприятливий період для того, щоб позбуватися негативних звичок. Тож це чудова можливість для того, щоб ви впродовж наступного цілого місяця з'ясували, ким ви хочете працювати, де ви хочете жити, які мають бути ваші побутові умови. Адже 21 липня знову буде в знаці Козеріг у вашому шостому секторі повний місяць. І знову Всесвіт буде висвітлювати вам події, які з цим пов'язані. Проте вже наступного разу, оскільки з'єднання буде із Плутоном повного місяця, можуть бути кардинальні зміни вашого життя. Тож даний повний місяць є так званою підготовкою, що ви все ж таки для себе вирішили щось, щось підкоригували, доробили, і вже потім, із настанням повні наступного місяця, ви з'ясували для себе, ким ви хочете працювати, де ви хочете жити і який спосіб життя ви хочете вести. Це може бути періодом, коли ви нарешті знайдете помічника собі по дому або ж по роботі, зможете завести собі домашнього улюбленця. Для когось це може бути періодом ясності ситуації, пов'язаної з вашим транспортом. Нехай повний місяць висвітлить вам теми, які вас зараз найбільше турбують, і дадуть вам можливість реалізувати свої плани найкращим чином, оскільки багато планет дають нам позитивну енергію, і Меркурій, як планета наших знань, спілкування і переїздів, і Венера, наші взаємовідносини та фінанси, Марс, наші дії, а також Сонце, яке є енергією, що заряджає нашу натальну карту, всі будуть сприяти реалізації ваших планів. Єдине, що потрібно вірити, адже напружений аспект між Гекатою та Нептуном зараз дуже сильно можуть давати нам ілюзії та обмани. А ви вірте в краще. Пропрацювати аспект можна через прописування своїх бажань, через медитації, через молитви, через побудову карти бажань. Будь-яка езотерична практика, яку ви знаєте, можете її використовувати, щоб пропрацювати напружений аспект і в той же час реалізувати свої плани. Чого я вам щиро бажаю. Любі мої діви, у вашому п'ятому секторі буде повний місяць, тож ви можете отримати результати стосовно ваших спортивних досягнень, або ж це може бути якийсь виграш в конкурсі, в лотереї. Це може бути пов'язано із новими знайомствами, які будуть важливими для вас, або ж це може бути вирішенням поїхати у відпустку, провести грандіозне шоу, святкування. Це може бути результатом, пов'язаним із вашими дітьми, звістка про народження дітей, або ж це може стосуватися досягнень ваших діток. Може бути певне завершення вашого творчого проекту, або ж романтична зустріч. П'ятий сектор також пов'язаний із нашою власною справою. Можливо, в цей період ви вирішите для себе перевести свою улюблену справу, своє хобі в бізнес і заробляти на цьому. Оскільки це дім азарту, і місяць буде спадати після того, як настане повня, то це сприятлива можливість для того, щоб позбутися, наприклад, гри в азартні ігри, отримати для себе певний результат в цій темі. Зверніть особливу увагу на цей сектор, адже може програватися в декількох темах.
що стосується п'ятого сектору. І є ще важливим те, що наступного місяця, 21 липня, також буде повний місяць в цьому ж знаці. І знову буду вам висвітлювати теми цього дому гороскопу. Але вже тоді повний місяць буде у з'єднанні із Плутоном, і тоді потрібно буде приймати кардинальні рішення у своєму житті. Це може бути трансформаційні зміни. Я бажаю вам досягнення ваших результатів в цій темі і щоб ваші плани реалізувалися найкращим чином. Позитивна енергія від планет, а також в результаті того, що місяць буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, успіх неодмінно буде за вами. Вітаю вас, мої любі Терези! Повний місяць буде у вашому четвертому секторі, тобто ви можете отримати певні результати або ж дізнатися якусь таємницю. А це буде завершення якогось процесу, що пов'язаний із вашою нерухомістю, а це може бути земля, місце першого проживання, а також ваша батьківщина. Цей сектор також відповідає і за нашу родину та традиції роду. Тож це може бути переїзд до коханої людини, або ж просто зміна місця вашого проживання. Це може бути купівля, продаж майна, укладання угод стосовно оренди. Це може бути звістка про поповнення сім'ї або ж розширення сім'ї. Також це може бути пов'язано із переходом на роботу онлайн із дому. Зверніть особливу увагу на цей сектор, адже події, які будуть траплятися впродовж наступних 2 тижнів, вони будуть програмувати і наступний весь місяць. Адже 21 липня, коли буде повний місяць, він знову ж таки буде в знаці Козеріг у вашому четвертому секторі. Але тоді вже він буде у з'єднанні разом із Плутоном, який вказує на кардинальні зміни. Тож це можуть бути, коли ваше життя може розділитися на до та після. Я ж бажаю вам реалізації ваших планів, і якщо навіть щось вас не досить влаштує, впродовж наступних 2 тижнів ви можете щось підкоригувати. І обов'язково за сприянням позитивних енергій від Меркурію, Місяця, Венери та Марсу ваші мрії та плани обов'язково будуть реалізовані. Головне – це вірити, адже напружений аспект між Гекатою та Нептуном можуть давати ілюзії та невпевненість в собі, а ви вірте, і вищі сили вам цьому допоможуть. Любі мої скорпіони, у вашому третьому секторі буде повний місяць. Він буде висвітлювати теми, які стосуються ваших рідних, ваших сусідів та колег по роботі. В цей період ви можете отримати важливі для вас документи або ж підписати важливі документи. Це може бути вагома для вас покупка або ж прояснення ситуації, яка стосується комерційної та посередницької діяльності. Може бути бажання піти на курси або ж якраз буде закінчення вашого навчання певним курсам та здобуття нових навичок. Для когось це може бути покупка гаджетів або ж автомобілю, транспорту. Зверніть особливу увагу на третій сектор цього місяця, адже вже наступного місяця, 21 липня, знову буде повний місяць в знаці Козеріг і також буде чіпляти ваш третій дім з великою ймовірністю. Але наступний повний місяць буде вже в з'єднанні із Плутоном, планети трансформації та кардинальних змін у житті, який може поділити ваше життя на до та після, і це може бути кардинальна зміна вашого близького оточення, ваших сусідів, наприклад, або ж колег по роботі. Це може бути пов'язано як з переїздом, так і з отриманням нової посади або ж переходу на нову роботу. Ви можете отримати важливі для вас інформацію. Це може бути пов'язано із вашими виступами.
Може бути багато зв'язків, і якраз на спадаючий місяць ви можете передивитися, дізнатися якусь таємницю стосовно вашого близького оточення і переглянути свої взаємовідносини з близькими. Я бажаю вам реалізації ваших планів і нехай повний місяць допоможе вам отримати ті результати, на які ви сподіваєтеся. Цей повний місяць є так званою репетицією, коли ви можете щось дізнатися, підкоригувати, докрутити, зробити певні висновки. А вже на наступний повний місяць Плутон, який є управителем вашого знаку зодіаку, допоможе вам трансформувати ваше життя в кращу сторону. Любі мої стрільці, у вашому другому секторі буде повний місяць, тобто в цей період місяць буде висвітлювати теми, що стосуються вашої самооцінки, ваших ресурсів, вашого здоров'я, а також грошей, які ви заробляєте власною працею. Оскільки другий дім – це дім, який пов'язаний з роботою голосом, то ви ж можете отримати винагороду, результат за те, що ви говорили, можливо, ви десь виступали, або ваша діяльність пов'язана із консультаціями, виступами, переговорами. А це може бути отримання винагороди, премії. Ви можете переглянути свої доходи. Для вас буде ясність картини в тому, скільки ви заробляєте, звідки приходять ваші доходи. Можливо, в цей же період ви зможете вирішити для себе займатися зовсім іншою діяльністю і отримати доходи від інших джерел. Це може бути прихід доходу із ваших інвестицій. В цей період ви зможете більш відповідально віднестися до свого здоров'я, отримати певні результати, якщо це можуть бути здача аналізів, або ж після того, як проходили певну терапію, або ж займалися дієтами, фізичними навантаженнями, зможете отримати результат. Або ж ви ходили на фітнес і повний місяць висвітлять вам результати вашої праці. Зверніть особливу увагу на другий сектор, оскільки найперше це все ж таки він стосується ваших фінансів та джерел доходу, то зараз ви зможете отримати результати, ясність картини і впродовж наступних 2 тижнів щось підкоригувати, допрацювати в цій темі. 21 липня також буде повний місяць в знаці Козеріг, і дуже ймовірно, що також в вашому другому секторі. Але той повний місяць буде відрізнятися тим, що буде задіяний Плутон, планета трансформацій. Тож зверніть увагу вже зараз на цей сектор, адже наступного місяця це вже будуть кардинальні зміни, які стосуються вашого другого сектору. Я ж вам бажаю реалізації ваших планів і отримання достойних результатів, на які ви заслуговуєте. Любі мої козероги, у вашому першому секторі буде повний місяць, і він буде як цього місяця, так і наступного 21 липня. Тож будьте готові, адже на вас чекають великі зміни, і ви маєте можливість тут щось підкоригувати. Адже після настання повного місяця місяць почне спадати, і ви, отримавши вже результати, можете робити роботу над помилками, щось коригувати, підводити підсумки. Тож, що стосується першого сектору, то це буде впливати на ваш імідж, прояв ваших навичок, талантів, оскільки перший сектор, він головний і він відповідає за всі сфери життя, Те, як ви себе показуєте, такий може бути і ваш дохід, і ваше близьке оточення, і ті, хто вас надихають, і такий може бути ваш статус. Тобто зараз йдуть зміни, які пов'язані із вашими іміджем, здоров'ям, зовнішністю, а також статусом. Наступного місяця дуже ймовірно, що знову ж таки буде потрапляти у ваш перший сектор повний місяць. Більш детально вже треба дивитися індивідуальну натальну карту, а проте будьте готові до того, що вам потрібно буде наполегливо працювати над собою, не боятися проявлятися, тобто заявлятися про себе, виступати, може бути багато спілкувань. Зараз можете підводити підсумки стосовно того, хто ви є, чим ви займаєтеся, чи все вас влаштовує, можливо, чи там ви живете. Це може бути кардинальне рішення, пов'язане з переїздом, із зміною професії, ваших навичок та зовнішності. Наступний повний місяць він буде за участю Плутона, як планета, яка вважається бульдозером знаків зодіаку, планетою кардинальних змін. Тож тоді ваше життя може кардинально змінитися, і час зараз вже задуматися, ким ви хочете бути, як ви хочете, щоб вас бачили інші люди, чим ви хочете займатися. Бажаю вам успіхів, і нехай повний місяць висвітлить вам ту тему, яку вам потрібно зараз побачити, отримати ці результати. Можливо, ви займалися якимось великим проектом, і зараз буде його завершення. Можливо, ви чекали на ту посаду або ж певний важливий для вас документ, і зараз зможете реалізувати свою мрію. Нехай вона здійсниться найкращим чином для вас, а енергія Венери, Меркурію, Марсу, як планет ваших бажань, спілкування та активних дій допоможуть вам у цьому. Любі мої водолії, повний місяць буде у вашому 12-му секторі, тобто ви в цей період можете розкрити якусь таємницю, адже 12-й сектор – це сектор завершення, сектор таємниць, далеких земель, імміграції. Для вас це може бути кульмінацією або ж висвітляться події, які стосуються далеких земель. Це може бути отримання документів на виїзд, початок навчання езотериці або ж психології, або ж ви можете звернутися за допомогою до езотериків. Це хороший період для переосмислення свого життя, хто ви є, чого ви бажаєте. 12-й сектор також пов'язаний із ретритами та режимними об'єктами. Якась буде звістка і кульмінація, яка пов'язана із цим. Це може бути для когось завершенням курсу лікування, одужанням або ж завершенням ізоляції. 12-й сектор також це сектор мрій, тож може реалізуватися одна із ваших мрій, а може й не одна. Зверніть особливу увагу на цей 12-й сектор. Це може бути для вас переїзд за кордон і на наступний місяць, коли буде 21 липня повня, також у вашому 12-му секторі, і буде у з'єднанні із Плутоном, то це може бути взагалі кардинальна зміна вашого життя. Тобто зараз у вас є можливість щось переосмислити, отримати певні результати, і вже потім наступного місяця можуть бути кардинальні зміни у вашому житті. Любі мої риби, у вашому 11-му секторі буде повний місяць, тобто цей період ви зможете отримати результати або ж буде якась кульмінація.
що пов'язано із вашими друзями, великими колективами, групами однодумців, а також соцмережами. Можливо, ви вели якийсь проект і ви отримаєте за нього результат. Це може стосуватися отримання результатів за вашу продіяну раніше роботу, оскільки це дім планів на майбутнє, то ви зможете чітко прописати, чого ви хочете, які у вас плани, і отримати ясність. Впродовж наступних 2 тижнів, поки буде спадати місяць, ви зможете підкоригувати свої плани на майбутнє. Це також може бути пов'язано із вашим виходом в інтернет. Якщо у вас є власний бізнес, можете перевести в онлайн, або ж це може бути знайомство через соцмережі. У будь-якому випадку зверніть особливу увагу на 11 сектор цього місяця, адже наступного місяця знову буде повний місяць 21 липня і знову в вашому 11 секторі в знаці Козеріг. Тож за цей період вам потрібно проаналізувати все детально, щось підкоригувати, і вже наступного повного місяця може бути кардинальна зміна вашого життя, адже повний місяць буде у з'єднанні із Плутоном, планети трансформацій. Я ж вам бажаю успіхів, реалізації ваших планів. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Сподобалось, підписуйтеся. Дуже тішуся з того, що ви пишете мені свої зворотні зв'язки, як у вас програються прогнози. Дуже приємно, що вони збуваються і збуваються якнайкраще. Дякую вам і до наступних зустрічей в наступних відео.